Роки війни, біль, страждання та жах, зруйновані долі та рани в серцях, розбиті надії, домівки, міста, розчавлене щастя, згоріла земля. Немає в нас спокою, вкрадений він, заплакані очі від страшних новин. Роки неспокою, стогне земля, навіки будь проклята ця жахлива війна. Тримайся, країно, єднаймось усі, ми виборем мир для всієї землі. Ми віримо, сонце над нами зійде, і мирний світанок нарешті прийде.